Зразу, да, як тільки пройшли, я навіть не знаю, куди тікати, що робити, що казати. Я не знав, що в мене. Я думав, що я головою двинуся. Ну, я такої техніки ніколи не бачив, як ішла вона. Гуде. Окна тарабанять, хати трусяться. Це пройшло зразу там, не знаю скільки десяток чи два пройшло. Тоді більше, більше, тоді менше, тоді ще більше йде, воно все по асфальту йде, по дорозі. Окна у людей трусяться, хати чуть ли не розвалюються. Така техніка йде, тяжола техніка. Ну, це просто не можна цього передати і все. Бачив, бачив, рашисти туди їхали, назад їхала їх колона така, що там, може, кілометрів, хто його знає, кілометрів 5-6 їх їхало, машин там, машини, танки, якісь такі з довгими дулами, я їх не знаю. Бо я у армії не служив, так я їх не знаю, ті дула, ті танки. Ну, що, палили ось, доміка спалили, там у началі села спалили, палили, стріляли у хати, тушили люди. Тут хату спалили, там далі палили хату, теж стріляли у хату, тушили люди. На окончанні села спалили гараж чоловіку. А одному чоловіку, де я тушив, зразу сарай спалили один, тоді із сарая перекинуло на хату, хату тушили. Тоді, щоб не загорілася друга хата, цей сарай, обливали водою, щоб не загорівся другий сарай. Все робили як треба, як пожарники, як вони, куди вони доїдуть? Чи у Припутнях тушить, чи в Вишнівці тушить. Треба де ж якусь цю. Тут люди відрами тушили. Шихвер почав стріляти, ото ми через те й побігли, всі позбігалися з усіх конців села. З усіх конців села люди позбігалися, давай тушить. Ну, як коли хата зайнялася, сарай згорів, ще рашисти їхали. А коли хата зайнялася, вже вони проїхали, вже криша згоріла, а Ми начебто й потушили її, наче вже не горіла. Ну, на другий день, як попросиналися, вже не було ж нікого, всі поїхали, наче воно, криша тільки одна згоріла, а воно згоріло все. Десь іскра осталася, згоріло все. Силікат упав і все. Нема не, хазяйства взагалі немає. Згоріло все хазяйство. Там у Івана Григоровича сінник згорів, у Міщенка Василя Григоровича теж сінник згорів. Сінник, дровник, як то він ще докумекав машину вигнати із гаража. Вони їхали, підпалювали, я в окно дивився, як вони Василю, це Міщенку спалили той цей сінник. Хорошо, що не було зайвих цих техніки у гаражі. А так би там, може, всей куток згорів би. А так вони стріляли отими пулями, що палить. Що воно ще сиро було, так не дуже то так загоралось. А так усе ж, все палили як треба. За собою все палили, все розбомблювали. Ну, це рашисти, це сволота просто, і все. Зразу страшно, а тоді ні. Вже як почали вони їздити, кататися, наче в себе вдома. Вже, ну, я в Удай побіг, ліг, заліг на дно і все, в Удай. В очереті заховався із жінкою і все. Світ ми не включали при свічках. То деякі свічки, деякі лампи, туди заливали, деяка солярка була, залили ото при лампі, при лампаці, як раніше вишивали, так само ми сиділи при отих лампадках. А так, а днем, я днем, да, я виходив временами отак, ага, ніде не чуть, бо як не є худоба, птиця, треба ж їх погодувати. Зразу випускав я птицю, а тоді ні, не випускаю, бо з асфальта їдуть, мене все видно в дворі, як на долоні. Ото туди зерна сипнув, козей погодував, поросяті їсти дав і назад у хату. Як їдуть, як чуємо, що стріляють у Сваричівці, значить, на Удай. Воно так схил до Удая, воно наче горочкою, воно туди нас не видно. Ото так ми і переховувалися. Грубу топили ночі, щоб диму не видно було. Піч теж топили ночі, щоб диму не видно було з бовдура. І все. Рано утром витопили, щоб такий огоньок, такий свіжий дух був. І все. Щоб, головне, щоб диму не було. А так, аж видержали їх, падлюк тих. І все.